Мінімум інформації для широкого загалу щодо отруєння школярів Летичева сколихнула батьків та мешканців міста. Чи безпечне перебування в школі учнів та чим все-таки отруїлись діти? Такими стали головні питання батьків та родичів дітей на загальних шкільних зборах.
двадцять восьмого січня з невідомих на той час причин в Летичівському ен ве ка номер один було масове отруєння дітей. Хто став винуватцем отруєння підлітків, органами правоохоронних органів з'ясовано. Проте батьків обурила ситуація з тим, що достовірну інформацію сказали не всім.
Тривога через що, що немає інформації. Не то, що претензії до директора, що претензія одна, немає інформації. П'ятий день інформації ноль. Ну, сьогодні збирають збори. Ну і збори так, що, я ж кажу, я через третє вухо знав, що це збори сьогодні будуть. Тільки позвонив до вчительки, вона сказала, да, будуть. Все, прийшли, зараз будемо знавати, що, що до чого. Конкретно мене ні. Я взнав через інших, через батьків, при зустрічі. Просто мене спитали, йдеш на збори? Я тоді тільки дзвоню до вчительки, знаю, що дійсно будуть збори.
Саме незнання фактів про обставини змушують батьків залишати своїх дітей вдома. Вони хвилюються за їхню безпеку в школі.
У мене двоє дітей ходять в школу, і одна дитина рік. Мені потрібно знати, куди мої діти йдуть і чого. Якщо завтра моя дитина зляже, щоб я знав чого. Мені інформація просто, щоб знати, щоб спокійно. Хай тут що буде, але інформація – це інформація, це спокій. Хай скажуть, що все погано, зато я буду знати. А не так, що слухи ходять на рівні слухів, я не можу нікому сказати, чи це правда, чи це неправда.
З боку родичів та батьків ніяких претензій до дирекції та персоналу школи сказано не було. Та й надзвичайники, які відмітили люди, доволі впевнено та професійно провели всі заходи, які входили в їхню компетенцію.
Наша на сьогоднішній день, згідно наших функціональних обов'язків, ми провели всі дії для того, щоб забезпечити евакуацію і належний стан дітей.
До вас претензій нема.
Вот.
Школа евакуйована гарно.
Так.
До адміністрації школи теж нема претензій.
Проте батьки стверджують, слідчими органами ця справа затягується. На даний момент правоохоронцями вилучено балончик, який наробив багато галасу. Летичівці припускають, що дія газового балончика не могла наробити таких наслідків.
Ви кажете, локально було розприскано даний балончик в туалеті. В нас попало три хлопчики, вони що, теж були в дитячому, в дівчачому туалеті?
Так вони були в коридорі. Біля туалету були.
Локально розпра... в туалеті. Пів класу постраждало від одного балончика, вибачте мене. Хай, може, може тут є санстанція, хай дадуть нам детальну відповідь.
Характеристика балону що?
В інтернеті є все.
Що? Що?
Доля дівчинки, яка причетна до цього інциденту, буде вирішуватися на шкільному рівні. А поки правоохоронними органами ведеться досудове розслідування, батькам доведеться чекати роз'яснення подальших обставин справи.